Інвестиційні програми і проекти повинні також відповідати наступним критеріям. Якщо інвестиційна програма і проект передбачає будівництво, то потрібно мати затверджену проектну документацію з проведеною експертизою. Календарний план реалізації проектів повинен становити від одного до трьох років. Співфінансування з місцевих бюджетів має бути на рівні десяти відсотків. І потрібно пам'ятати, що суб'єкти, які подають для фонду які, певні об'єкти на фінансування, повинні бути спроможними утримувати ті об'єкти за рахунок коштів місцевих бюджетів в подальшому. Державний фонд регіонального розвитку має спеціалізований портал, на якому ви можете ознайомитися з нормативно-правовою базою. Ось сторінка нормативно-правової бази. Тут є, починаючи від Бюджетного кодексу України і закінчуючи найдетальнішими рекомендаціями щодо підготовки проєктів. Крім того, тут розміщена інформація про всі проекти з усіх регіонів, які були реалізовані Державним фондом регіонального розвитку у попередні роки. Наприклад, нажавши «Проекти регіону», можна почитати повну інформацію про всі проекти, відкрити будь-який проект, ознайомитися з його змістом, переглянути повну картку, якщо є фотографії, якщо є проектна документація, яка стосується будівництва, розміщені звіти за результатами проєктів. Ви можете відсортувати проекти регіону за будь-яким районом, за роками фінансування, за тематичними напрямками. Крім того, в розділі регіону є ще нормативно-правова база регіону і технічні завдання для подання проєктів на кожен наступний новий конкурс. Новини регіону. Також на головній сторінці веб-порталу ви можете зареєструвати проєкт, подати його, заповнивши всі відповідні поля. Яким чином відбувається відбір проєктів до Державного фонду регіонального розвитку? Передусім, регіональні комісії при обласних державних адміністраціях і Київській міській держадміністрації оголошують конкурс.
Наступний крок – це подання проєктів. Проекти можуть подавати місцеві і центральні органи виконавчої влади, а також органи місцевого самоврядування різних рівнів. Вони розміщують на онлайн-платформі Д Ф Р Р і подають в оригіналі три примірники проекту регіональним комісіям. Регіональні комісії проводять відбір програм і проєктів на основі критеріїв, затверджених Мінрегіоном, і цей перелік відібраних проєктів, попередньо відібраних, облдержадміністрації і Київська міська державна адміністрація подають на затвердження Мінрегіону. При Мінрегіоні створена комісія, яка проводить перевірку поданих документів на відповідність законодавству. Мінрегіон подає переліки відібраних проєктів на затвердження Кабінету міністрів, і остаточне погодження здійснюється Комітетом Верховної Ради України з питань бюджету. Станом на дві тисячі сімнадцятий рік існує п'ять критеріїв оцінювання проєктів. Перший критерій – це територія охоплення вирішення проблеми. Тобто, чим більша територія охоплення, тим більше балів за цим критерієм набирає проєкт. Другий критерій – це вплив проєкту на вирішення проблеми. Якщо вплив проєкту незначний, відповідно, ваш проєкт набирає мало балів. Чим більший вплив проєкту, тим більше балів за цим критерієм отримує ваш проєкт. Інноваційність проєкту – це третій критерій. Якщо проєкт використовує ті підходи, які вже є у вашому регіоні, які не є інноваційними, ваш проєкт отримує мало балів. А якщо ви впроваджуєте якісь інновації, яких немає в регіоні, або які можуть, навпаки, підсилити регіональний розвиток, які можуть створити точки росту, то ваш проєкт за цим критерієм набере більше балів. Четвертий критерій – це рівень співфінансування проєкту з місцевих бюджетів. Фактично, чим більше співфінансування, тим більше балів може отримати ваш проєкт. І нарешті п'ятий критерій – це соціально-економічні особливості проєкту. Якщо проєкт є соціальним, він набирає найменшу кількість балів. Якщо він суттєво впливає на економічний розвиток, то найбільшу кількість балів. Варто зазначити, що регіональні експерти повинні оцінити кожен проект за кожним з цих п'яти балів. І дуже важливо знати, що кожен заявник може попередньо оцінити, яку кількість балів може його проект отримати, і спрогнозувати, ну, звичайно, досить умовно, в якому, в якій позиції рейтингу буде знаходитися його проект. Треба пам'ятати також, що ці критерії застосовуються для відбору проєктів дві тисячі сімнадцятого року. Я раджу всім авторам проєктів уважно вивчити ці критерії. Вони є на порталі Державного фонду регіонального розвитку в затвердженні наказом Мінрегіону номер вісімдесят.